Тому що, тому що нас, тому що нас люди вийшли всі на
Ну, как я разговариваю? Я могу на английском говорить с тобой. Что? Какие люди? Какие люди? Вечером сегодня будет российское телевидение это показывать.
Друже, ти зібрав дітей, дітей зібрав. Я з тобою розмовляю на українській мові. Ти, з- ти, ти зібрав дітей, друже.
українською, а не на українській. Я нікого не збирав.
Ви розумієте, що ви якраз робите, от ви зараз робите картинку для російських ЗМІ, ви розумієте?
Як це ти нікого не збирав? Подивись, кого ти привів. Подивись.
Отак, ми б собі спокійно пройшли би, все було нормально.
Ну подивись.
Ні, ви робите картинку якраз для російських ЗМІ конкретно. Мені здається, вам що, хто вам платить? Кремль платить чи хто вам платить?
А не Україна.
Ну, а що за питання? Дивись, ми просто спокійно би пройшли і ніхто би не звернув увагу.
Скажи мені, друже, друже, скажи мені, будь ласка, чому,
Ребята, ни на какой
Що чому?
чому ваш, ма- ваш марш піарить
теме у вас не получится здесь
Ну,
народна дружина?
устроить какие-то провокации.
я не знаю.
Ни на какой.
Ні, не знаю.
Ни на хлебе, ни на тарифах, ни на какой.
Ну, не знаю, я ж кажу, але ви зараз робите конкретно.
А ти спитай, чому?
Я ж кажу, ви зараз конкретно робите для російських.
Саме ви зараз провокуєте.
Ми би прийшли, взагалі би нічого би
Саме ви зараз провокуєте.
Да мы не пришли, мы здесь
не було, знаєте?
Ва- ваш марш був
живем, мы здесь постоянно находимся.
Ну, я бачу, ну.
анонсований тільки сепарами.
Куда мы пришли?
Тільки сепарами ваш марш був анонсований.
Та ну.
Так, так.
Чуєш?
Що сталося?
Ну, я не знаю.
Ти знаєш одеських олігархів?
Ти розмовляєш
Ну, так,
Знаєш?
українською мовою, а працюєш на Московію?
я розмовляю українською мовою. Це ви працюєте зараз на Московію.
Хлопче, хлопче, що, що сталося? Скажи мені, будь ласка.
Я не знаю, що з вами стало. Це ви зараз працюєте на Московію.
Ні, ми не працюємо.
У мене взагалі враження, що вам сказали, прийдіть, зробіть провокацію, типу цей, ну.
Ми працюємо на, ми працюємо на те, щоб тут було спокійно і добре жилося.
Ну.
Тут не було Лугандону.
Кто куда нанял? Мы живем здесь, мы проходили
Я бачу.
А ви робите, щоб
Я бачу,
мимо, увидели
тут був Лугандон.
я бачу, да.
цирк этот и решили
Я бачу.
Саме, саме
посмотреть.
Слухай, чу- чоловіче, я чотири
сепари, саме сепари вас.
Да я как хочу, так и разговариваю.
місяці е, в Айдарі, е, е, да, ну, вот.
Добре, я теж, я теж, і що?
І ти мені хочеш розказати, що типа, я цей провокацію роблю, чи що?
Да, я хочу сказати, що ти робиш провокацію.
Да. Ні, я хочу сказати, що це ти прийшов провокацію робити.
Ні, я не роблю, я з тобою прийшов спілкуватися.
Ні, ну я бачу, що ти.
Дивись, я, я без нічого, я прийшов з тобою, з тобою спілкуватися прийшов.
Ну, я ж я розумію, я теж без нічого. В мене там е, ну, ну, ти мені скажи,
Мене цікавить питання.
Ответов,
чому.
Мене цікавить
От
ответов да нет.
питання, чому?
мене цікаве питання, що саме не подобається?
Чому?
Не подобається проти тарифів?
Так что ты сейчас хочешь в данный момент?
Мені не подобається те, що вас, цей марш,
А.
Ну и ты говоришь,
анонсували, анонсували сепарські.
А я тобі, а я тобі більше скажу. А ти знаєш, що протести шахтарів, е, які за,
ты против... Мы
Ти
за цей
пришли не
мені, ти мені
анонсували, анонсували сепарські сайти.
защищать, мы пришли, чтобы не было второго мая не
А ти знаєш, що
скажи
повторился в прошлом
протести?
мені, будь ласка, одне,
году. А для чего ты все это
Ну.
одну відповідь на одне питання.
собирал? У вас оппозиция.
Ну.
Чому ваш марш анонсували тільки сепарські сайти
Да, да, мы вас будем в
По-перше,
і
зародыше видеть.
не тільки
В
більше, і більше
сепарські сайти.
зародыше.
Я, е,
ніякі?
Ну вот вас, которые здесь нагнетают сепаратистские настроения.
я не знаю за сайт, я знаю, що багато підписок, багато підписок.
Народна,
Неважно, чем вы
Е,
народна дружина Одеси,
прикрываетесь.
ну і що?
та, яка вбивала людей, та, яка розкачувала, та, яка захоплювала, хотіла
Тарифами, хлебом или там Порто-Франко, неважно.
Е, якщо
захопити.
Вы на украинской мове нас собьете ничем.
народна дружина Одеси е, шахтарські протести теж е, е, анонсувала, то шахтарі
Порто-Франко будь-якої проти сепаратизму, не розказуйте
Правильно.
теж в нас в Червонограді.
казки.
Я питаю не...
У нас шахтарі в Червонограді теж сепаратисти, чи що?
Я питаю, чому, я питаю, чому тільки сепарські?
Так нехай влада йде на
Неправда. Ну
Правда,
зустріч
неправда.
правда, покажи,
Що ти, ну, що ти, що ти
народові і не підвищує
покажи мені, покажи
розкажеш? Ну
зарплати, не
мені,
Не надо картинки
неправда.
покажи мені.
Я навіть
везде.
підвищує.
відео було по новинах про, про цей марш.
Как не подписчик, если и доллар растет,
Добре, покажи мені хоча б один проукраїнський, проукраїнську групу, проукраїнський Сайт, який фінансував цей.
І не, і не по, по ненародному. Ні, ну я ж не можу тобі зараз. Ти мені покажи. Я А не мільйонерам! Владу! Я, я тобі можу підписки е, націоналістичні назвати. Я тобі можу підписки націоналістичні назвати.
Скажи.
Save Revolution. Е, Це підписка на двадцять п'ять тисяч, е, може більше, двадцять п'ять тисяч е, людей,
Владу мільйонам, а не мільйонерам!
Так.
яка е, суто націоналістична.
А де вона є?
Вона є в Фейсбуці, ВКонтакті, можеш подивитися і там, і там.
Де її подивитися можна? Добре, ти можеш показати? У тебе є планшета?
У мене ж не, ні, в мене, знаєш, я, я от, мене
Немає? Там телефон?
Смотрите, у вас четко.
Ф С Б не профінансувало,
Пришли на завтра.
То херово.
розумієш?
Не, ну против российского вступления в городе.
Тобто, да, херове Ф С Б видно, да. Я, може, в тебе краще Ф С Б
Ну вот
Ні, в мене теж не
профінансувало.
я вижу в этом
фінансувало.
Ну, бач, херово воно те.
преимуществе.
Ні, воно те краще трошки профінансувало Ф С
Також, також, як і те.
Потому что вы это, вот смотрите, кто сегодня покажет эту акцию.
Б. Ну, бач.
Але, хлопці, давайте дивіться так.
Российские каналы. Как показывали этих леворезов.
Зараз хочуть зробити другий, другу руську весну.
Вот и все.
Так.
Тому давайте не будемо зараз розкатувати, розкидувати, розхитувати ситуацію.
Ну, вот, я тому... Я... Розкидувати човен, це як Путін майже в Росії говорить. Блін, круто.
Слухайте, хлопці, добре, але ми в стані війни. Ти був там, ти все бачив.
Да, да.
Да какая разница?
І ти знаєш, що зараз повинно бути тил.
Если вы выступаете от имени украинского
Тил
Е, я тобі скажу
народа, у вас
повинен бути.
так, зараз е, в тилу повинно, е, повинні захищати конкретно жінок, батьків,
должно быть чуть больше пятнадцать человек. Вот и все. Ну, и что?
Кричи, хлопці.
А кто слово сказал провокатор?
жінок, батьків,
Я вам еще раз говорю, если
Так.
дітей, тих солдатів і так само, е, тому що в мене теж далі, друзі, мої друзі далі воюють, тобто, да.
вы говорите от украинского народа, так майте какую-то ответственность. Если вас пятнадцать человек, вы считаете, вы можете говорить от имени
Е, якраз їх
Так, хлопче,
украинского народа хотя бы от
треба захищати і
тепер, а тепер, а
Одессы?
цей, ну.
тепер дивись. От
Ми кажемо від
Соберите хотя бы два процента людей.
бачиш, що тут стоїть дуже багато людей,
Два.
Угу.
які мають непосередні.
кажемо від імені себе, від якого від імені якого українського
Я слушал вашего оратора в зеленой шапке.
Прошу маю що? Я пропустив.
Вони мають дуже велике відношення до волонтерства.
Он говорил, мы украинцы, мы идем там менять власть против олигархата.
Ті хлопці, ті,
Так, ну я, до речі, теж, я, я після
пятнадцать,
так, ті, ті хлопці,
того вернувся і
вы говорите от украинского
ті, ті хлопці
далі займаюся волонтерством.
народа.
і ті люди, які е, допомагають нашій армії,
Ну так вы, вы
Так.
добровольчим е, батальйонам.
неадекватно себя это самое воспринимаете, вот и все.
Так.
Вони зараз вийшли от зараз і кажуть, хлопці, не треба робити того, не треба тих маршів.
Вы видите, нас пятнадцать человек, говорим.
Ну.
Ви не хочете слухати тих людей? Тих людей, які зараз допомагають нашій армії?
Ну, а, а я, а якщо, добре, а якщо, ну.
Якщо вони просять, хіба вони не заслуговують на те, щоб їх дослуховуватися?
А я, я, типа, а я не заслуговую свою думку сказати, я так розумію, так?
Ти заслуговуєш свою думку сказати.
Ну от, я хочу прийти і сказати свою думку.
Але вони просять. Вони просять не йти.
Ні, вони прийшли не просять, вони писали зразу з претензіями, синьо-жовтий прапор, Ф С Б, там Кремль, ні.
Я прийшов, дивись, дивись, я прийшов, я тобі щось сказав, я тобі сказав, що не розкидуй.
Ні, все, все, добре, сайтів, прапора нема, ще чогось, типу.
Так, але то є факт. Хлопче, але то є факт.
Ну я тобі ще раз кажу, наших шахтарів, яким три місяці зарплату не видають, теж російські сайти використовують.
Хлопче, то, то є факт, що, що тільки сеп, тільки сепар.
Ну, так може, тому що влада якраз хоче з народу зробити рабів.
Можливо, можливо, але дивись,
Ну.
Я не знаю, но его нет.
хлопці-волонтери зараз просять, хлопці, не треба того.
На вашей акции его нет.
Ні, насправді, я, я тобі, я тобі чесно кажу, я не знаю, чим це...
Давайте зачекаємо. Диви, я вибачаюсь, як тебе звати?
Да, Антон.
Антон, дивись, хлопці, волонтери, да, кажуть, хлопці, давайте ви трошечки зачекаєте, а потім, а потім, не перебивай, будь ласка, от, а потім разом підемо тим маршем.
А ми, а я тобі скажу чесно, да, добре, договорю.
Використовують такі кольори.
От я, я теж волонтер, я теж допомагаю армії.
Я зрозумів, тепер я тобі скажу свою думку.
І я тебе прошу, і я тебе прошу.
Можна, я зрозумів, то я не, я, я, я тобі, я зрозумів, я тобі...
І я був там, і я приїхав сюди, щоб тут не було роз...
Вот медики, которые
Ось того, що Таня.
На, насправді,
срок
Щоб Одеса була
насправді, я, я, я
препараты.
українською.
зрозумів, так.
Хотя они призывали
То, хлопче, я тебе дуже прошу, не треба того робити.
Ну, ну.
Не розкачувати, хлопці, не розкачувати.
А тепер, тепер можна, можна, тепер можна я тобі скажу? Я зрозумів, що ти, ну, я реально зрозумів.
Так, кажи.
Я тобі скажу так, е, знаєш, що буде? А це АТО буде вічним. А знаєш, чому воно буде вічним? А тому, що владі вигідно, щоб така от херня була, щоб люди мовчали, як барани. Як барани. А солдати там будуть завжди теж матюкатися.
Ти знаєш, десь, десь, десь я з тобою згоден.
Я, я знаю, як це. Е, і, і, ми, і цей марш, як ти кажеш, ми разом підемо, ми ніколи не підемо, тому що ще наші внуки будуть оцим АТО захльобані, блін.
Підемо. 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 Я то, роз-, я тебе добре розумію, але зачекайте трошечки. Давайте, давайте
С одной
Через, через,
влітку.
проблемой разберемся.
через два роки ти мені знову скажеш, зачекай трошки, потім через п'ять років знову скажеш, ще трошки.
Давайте влітку. Але, але не одночасно з Еф Ес Бе. Тому що вони зараз розкриті. Ти бачив, що в Одесі Порто-Франко робляться? Бачив?
Ну.
Ну, ти знаєш, да, що Порто-Франко то є сепарський?
Да, знаю, до речі, ці люди, от, які вийшли, вони виступали проти цього
Проти
Так
Порто-Франко, да.
Порто-Франко. Ото ж, то ж я кажу.
вы просто в унисон действуете. Может быть, вы и не с этими людьми, но в унисон.
Ні, так вони виступали
Получается, вы, вы
То
проти нього.
играете им на руку.
я і кажу, хлопці,
Ну.
Зібрались представники близько десяти громадських організацій, не останні, не останні, не останні в цьому місці.
Так. Ну, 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 ну.
А ви тут починаєте розказувати нам все. То прав, то не прав.
Я не розказую, хто прав, хто не прав.
Дивіться, дивіться, ви говорите тарифи.
Я говорю про свою думку.
Хрен з ним, всі згодні. Ви хоч одного листа в антимонопольний комітет написали.
Ну.
Ви що хоч щось зробили, крім от п'ятнадцяти чоловік? От мені просто цікаво.
Що значить, крім п'ятнадцяти чоловік?
Ну, от вас п'ятнадцять чоловік тут стоїть.
А волевиявлення, волевиявлення народу — це вже питання кількості
Ну.
Та потрібно, потрібно конкретні, конкретні кроки і
людей, чи що?
Я вам скажу, знаєте, я...
справи робити.
Що що? Я не з організації, з громадського руху «Автономний опір».
Не знаю такого.
Ну, можете почути.
А?
Просто здесь нет э,
Да, да.
Пугнар не знает о том, вообще вписан в эту встречу.
Ой, Погнав вже давно не це.
То есть людей вписывали без их согласия. Для чего? Для того, чтобы люди, которые за ними идут,
Ну, я не знаю, чесно кажучи. Ну, чесно кажучи, от, от для мене це дійсно відкриття, що його вписали.
Естественно, нормальные люди, надо координировать. Если видели где-то минимум десяти
Ми активісти громадського руху «Автономний опір».
Ну, а вообще ваш руководитель в курсе, что
организаций, которые привели.
Нас немає.